Привіт! Я хочу показати тобі, що я люблю. Ходи, покажу.
Я люблю дивитися YouTube. Я також люблю грати Майнкрафт на планшеті. Мій улюблений моб – Ворден. Він як страшна корова, але я її не боюсь.
А ще я дуже-дуже люблю восьминогів. Я вважаю, що восьминоги милі. Я б хотів їх погладити, але мама каже, що не можна.
Я люблю бавитися кульками, люблю запускати їх з вежі і дивитися, як вони котяться. В мене виходить будувати цікаві вежі. А найбільше я люблю запускати всі кульки разом.
Я люблю стрибати на батуті. <laughs> Це дуже весело!
Я люблю планшет.
Я люблю восьминога і кракена.
А ще я дуже-дуже люблю собак. Вони дуже гарні й милі. Підпишись на канал і будемо досліджувати цей чудовий світ разом.